Хочу вам показати, як робити звуження на браслетах і герданах стрічкових. Роблю це як для себе, так і для вас. Тому що вибрала вже такий більш-менш варіант, який мені подобається, і хочу ним поділитися. Це зараз буде у нас перший рядочок звуження. У мене цей браслетик на 15 бісеринок. Звуження я буду робити по одній бісерині з кожного боку. Тому замість 15 бісеринок я набираю комбінацію бісерин 13 штук. І ви бачите, що з кожного боку у мене по одному пустому проміжку залишається. Так як у нас була знизу ниточка, то ми тоді, коли ми будемо продівати голочку через бісеринки, з правої сторони ця ниточка обніме першу нитку основи і все підтягне. Але дуже сильно не затягуйте, обережно, і набирайте наступний рядочок ще по одній бісеринці з кожної сторони менше. А на той рядочок, який ми тільки що пройшли, я встановлюю голочку, щоб вона тримала форму і нічого не з'їжджало. Далі за схемою ми набираємо вже не 13, а 11 бісерин, на 2 бісерини менше, і так само вставляємо голочку. Але спочатку треба добре підтягнути ниточку робочу, щоб з правої і з лівої сторони підтягнулися краєчки. Далі вже набираємо 9 бісеринок, потім 7 бісеринок, 5, 3 і одну бісеринку. І поступово всі краєчки підтягуємо і не забуваємо вставляти голочки. Коли все знизу доплели, залишаємо так, не знімаємо зі станочка, а переходимо на верхню частину і доплітаємо так само по тій самій схемі наверх всі рядочки і робимо таке саме звуження.
І одну червону.
Треба зараз зняти все зі станка.
Я розжимаю свої біндери тут і розкручую свій браслетик. І будемо зараз ховати ниточку і плести косичку. Ми зняли зі станочка цей браслетик і потрохи починаємо витягувати голочки, і якщо треба, то підтягувати ниточку збоку. Дивимося. Добре у нас тут тримається? Добре, нічого підтягувати не треба. Наступну знімаємо. Добре тримається. Так, знімаємо ще голочку. У мене тут такий магнітний, дуже зручний чехольчик. Можна всі зняти одразу. І дивимося на ниточки, які нам не подобаються, як вони затягнулися. Наприклад, ось тут мені не сподобається, як воно ось тут, як воно вилізло. Тому я беру з протилежного боку і підтягую. І бачите, затягнулася ця ниточка, але тепер з цієї сторони висить ниточка. Тому наступну з іншої, з протилежної сторони на один рядочок нижче я затягую. Так, ось ця мені не подобається, тому я тягну зараз за нижчу. Я взяла більш товсту голочку, таку для шиття, щоб легше було, щоб вона не зламалася, коли я буду підтягувати. І ще одна, ось я підтягнула з тої сторони ниточку. І далі з наступної сторони, якщо це ця, то треба потягнути за цю ниточку, щоб вона затягнулася добре. І ось я затягнула з тої сторони. І зараз останній рядочок. У мене вже треба затягнути цю ниточку сюди і в цей бік. І тут у нас з краєчку залишилася ниточка. Ось ця ниточка залишилася, і ми її підтягуємо так, щоб ця одна бісеринка була посерединці. Ось так. І зараз ми під низ роботи цю робочу ниточку пропускаємо і проходимося ще один разочок. Ось тут проходимо по цій бісеринці вліво, щоб вона у нас ліпше трималася.
Ось так у нас дуже гарно вийшло. Навіть я не очікувала, тому що роблю це другий раз в своєму житті. Ось, всі у нас гарненько лягли всі ниточки, і треба тепер цю робочу нитку заховати в полотно. Це обов'язково треба зробити. Я колись робила перше своє звуження, і я не заховала цю ниточку. А як порадили, вплела її сюди, але потім в мене почали краї розпускатися. Тому обов'язково треба вдіти голочку, ниточку в голочку, якщо ви у вас не вдіти, і заховати по тому принципу, як я вам раніше показувала. Сюди, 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 і відрізати її. Я зроблю це самостійно, але ви зробіть, як я вас вчила. Ниточки з обох боків ми заховали, і у нас вийшов ось такий браслетик. І зараз ми будемо з вами плести косички з обох боків. Ось переходимо до останнього етапу, це плетіння косички. Я вже закріпила мій браслетик на станочку за допомогою біндера і цього хустинки. І розділила на три частини більш-менш рівні наші ниточки на три більш-менш рівні частини, щоб плести косичку. З косичкою треба бути дуже обережною, щоб треба її добре притримувати кожен раз, щоб вона не розпустилася. А плести я її буду до того розміру, щоб вона була в мене 10 см. Звичайна косичка. Ось так. Берете ось так, притримуєте пальчиком, перекидуєте, притримуєте пальчиком, перекидуєте і ось так плетете. Дуже зручно, коли закріплено на станочку її плести, і виходить гарна косичка. Акуратно. Не лякайтесь, що воно тут хвильками, воно буде нормально, я просто натягую, в натяжку роблю. Ось так. Косичка в мене вже це другий раз я плету в своєму житті на браслетику косичка, вона вже дуже гарно виходить. Того разу не дуже вийшла, але я її подарувала, цей браслетик своєму племіннику, тому не страшно.
Зараз буду, до речі, шукати схемку. Хочу для свого чоловіка зробити теж на Новий рік подарунок. Він так дивився на мої роботи, що сам собі захотів. То буду шукати щось гарне для чоловіка, щоб і йому теж було приємно носити мій браслетик. Так, ось, я вже маю. Тепер я тримаю однією рукою тримаю добре за косичку, потім я беру ось так петельку роблю. З цієї сторони я продіваю всі ниточки, беру цією рукою, я так побачила, дівчина робить. І ось так затягую. Ось така 10 см в мене косичка. І десь відріжу, щоб було десь хвостик сантиметра 2. Так, і відрізаю. Ось залишилось, викидаю. А беру зараз зажигалку і трошки кінчики обпалюю. Все. І роблю потім з другої сторони. Ось такий гарний браслетик у мене вийшов. Думаю, моя сестричка буде рада, що в неї буде такий браслетик. Вона собі хотіла колись зробити татушку з літерою «Ї», але так і не зробила, але я запам'ятала і зараз, коли навчилася робити такі прикраси, то зробила схемку і зробила такий браслетик. Кому треба, хто теж хоче собі сплести такий браслетик, то схемку я вам скину в свій телеграм-канал. Посилання я залишу під цим відео. Дуже гарно ще цей браслетик виглядає в чорному кольорі з червоною літерою. Цей браслетик в мене вийшов розміром десь 17 см. Отак 17, а в ширину майже 3 см. Ну і все на сьогодні. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я зробила ще одну дуже гарну прикрасу. Частину вже записала, скоро буду монтувати і буде в мене наступне відео. Дуже гарне теж. Всім пока!